Колеги, за останній тиждень до нашого бюджету надійшла чергова субвенція з державного бюджету. Вона спрямована на забезпечення житлом ветеранів війни, які наразі набули інвалідність війни внаслідок військових дій і мали мешкання місце проживання в Луганській і Донецькій областях. Ця субвенція вже була в минулому році 1 400 000 гривень. В цьому році це 7 мільйонів 374 тисячі 818 гривень 61 копійка. Вона цільова і вже визначено громадян, які мають право на отримання цієї компенсації для придбання житла. Ось по нашій територіальній громаді це такі от суми. Якщо
Питання по ходу, а хто їх визначає?
Це визначає Міністерство соціальної політики, ці списки формує, ось департамент, відповідне є розпорядження Кабінету міністрів.
Ну, їм же хтось подає, ми ж не можемо знати, хто тут першотравенськ, що.
Ну, це прерогатива Міністерства соціальної політики.
Ну, хтось подає подання на міністерство.
Управління праці та соціального захисту населення. А взагалі Мінветеранів спільно з Мінсоцполітики. Нам вже доводять безпосередньо.
Ні, я розумію, це звідти.
Ну, Каміненко подає.
Але мені цікаво, ну, ізначально, куди йде цей ветеран, інвалід, до кого він звертається. Він не може звертатися в Мінсоцполітики, щоб його направили в місто там Першотравенська або місто Київ.
Розпорядження цих коштів Мінветеранів.
Це розумію. Ну, кажу,
Або до ЦНАПу, мені здається, або до Економенка людина звертається, і вони вже оформлюють це подання.
яка схема?
Ну, я більш схильна думати, що це все ж таки Мінветеранів.
Це напряму думаєте, да?
Так, так.
Мені просто цікаво, як вони розподіляють Київ, Першотравенськ, Дніпро.
Наші структури до того впливу не мають взагалі.
Через Дію якось можна, так?
Ну, я не готова вам так зразу сказати.
Ні, нема такого.
Що в минулому році нам доведено було кому конкретно, і в цьому році так само. Окрім цього, управління праці та соціального захисту населення звернулося з проханням для завершення бюджетного року. Вони просять дозволити їм перерозподілити в межах їх призначень між функціями бюджетних видатків 24 тисячі 830 гривень. Зменшити в цьому обсязі інші видатки на соціальний захист ветеранів війни та праці, а збільшити в відповідному обсязі видатки на надання пільг населенню, на оплату житлово-комунальних послуг, на виконання адресної грошової допомоги на оплату житлово-комунальних послуг сім'ям загиблих захисників України, захисниць України. 24 тисячі 830. З одної позиції зменшити, на іншу позицію збільшити.
Окрім цього, також для завершення бюджетного року тут задіяно міський відділ освіти, і наше управління над цим питанням працювало. На початку цього року, коли розподіляли вільний залишок, у складі видатків міського відділу освіти були враховані видатки на облаштування укриття в ліцеї номер 4 та вентиляції в укритті дитячого комунального закладу «Дзвіночок» дошкільного. Джерелом цих видатків визначено було кошти додаткової дотації з державного бюджету, яка у нас сформувалась з залишку ще 22-23 років, коли надавались нашій території такі субвенції з державного бюджету на компенсацію негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, такі субвенції давалися, верніше трансфер. В цілому це було 3 мільйона 394 тисячі. І от з цих 3 мільйонів ми витрачили 1 876 тисяч 160 гривень 69 копійок було затверджено міському відділу освіти на укриття. Але і досі вже бюджетний рік завершується, ці кошти не використані. Це кошти до дотації, тому пропонується для завершення бюджетного року замінити державну дотацію коштами міського бюджету, а кошти державної дотації спрямувати на заробітну плату, тобто поміняти цільове призначення згідно з вимогами пункту 22 дріб 8 Бюджетного кодексу України «Прикінцевих положень». Це дасть нам змогу використати в повному обсязі кошти державного бюджету для того, щоб вони не в звітності не фігурували як не використані. Бо їх додавали на компенсацію негативного впливу, а ми вже другий рік їх не використовуємо. То велике прохання для того, щоб врегулювати це питання, все ж таки забезпечити призначення по укриттям коштів міського бюджету, а державний ресурс вже використати. 1 876 тисяч 160 гривень 69 копійок. Ну, ви зрозуміли, ці призначення вони так залишаться по укриттям, але джерелом їх покриття буде кошти міського бюджету.
Ну, в цьому році сходиться, чи вони можуть перейти на той рік?
І чому ми це вас, ну, не бажано, щоб вони вже переходили, бо вони вже раз переходили. Чого ж ми їх не використовуємо? Ну, так складаються обставини, що міський відділ освіти ще виготовляє проєктну кошторисну документацію, ну, вже грудень, вже ми розуміємо, що вони їх не реалізують. І знов їх лишати в залишку. Ну, В залишку лишаться вже кошти міського бюджету.
Ну, понятно, що там.
Номінально це також кошти міського бюджету. То дотація, вона коли надходить на рахунки міського бюджету, вона вже становиться коштами міського бюджету.
Та понятно.
Вона не має такого цільового призначення. Це не субвенція, це дотація.
Мгм.
Ми бажано їх використати вже в цьому бюджетному періоді, щоб звітність була відповідна на рівні Мінфіна, коректна. Отакі три питання. Питання, які на сесію виносились, ми тут їх не враховували, то вони так і лишаються в проєкті рішення, яке не реалізоване ще наразі. Там у нас кошти по електричній енергії міської лікарні 294 тисячі.
Електроенергія.
Да? І 100 тисяч гривень субвенція лікарні Мечникова на відновлення, але це рішення ще не проголосовано, тому тут воно не враховано.
Ну, Володимир Олександрович, доповідач все.
Ось проєкт рішення виконкому на
Ну, давайте будемо голосувати.
Ну, голова там.
Голова комісії ставте питання на голосування.
Якщо питань нема, давайте проголосуємо.
Давай.
Давайте. Голосуємо.
Хто за дане рішення? На.
Одноголосно.
Одноголосно.
Все, дякую. Питань більше немає.
Дякую вам.
Комісія завершена. Дякую.